В одній східній країні, в місті Нітея, жив чоловічок, якого всі називали Маленьким Муком. Вигляд був у нього кумедний. Коли його батьки померли, родичі вигнали його з дому. Поправив Мук на голові чалму, узяв палицю і голодний подався в світ за очі. На третій день він пішов у велике місто.
Сюди, сюди і більше нікуди. Їжа смачна, а суп, вершки, ковбаса. До столу йдіть, мої любі киці та й собачки, до столу.
От гарно пахне. Певно, тут дуже смачний обід. Смачного вам, бабусю.
Мене звуть пані Хабзі. А звідки ти такий кумедний узявся? Хіба ти не з нашого міста?
Так, не з вашого, я тут уперше.
Отож, у мене тут звели всі коти та й собаки.
Пані Хабзі, я ладен стати вашим котом чи собакою, щоб трохи поїсти.
Бачу, що ти хлопець кмітливий. Залишайся у мене, годуватимеш котів, доглядатимеш за ними. А там, Сам будеш ситий.
Муку сподобався котячий обід, і він узявся до роботи. Але розбещені коти поводилися дуже нахабно, дряпалися, бешкетували і трощили весь посуд. А пані Ахавді боронила за це Мука. І він вирішив піти геть від такої кривди. До нього підбігла собачка і цілком зрозумілою людською мовою каже:
Слухай, Муку, перш ніж підеш, зазирни в канаківню нашої хазяйки. Там ти знайдеш багато всякого добра, а ще таку пару залізних капців. І ціпка з головою. Візьми їх, вони тобі знадобляться.
Так, черевички я взую, бо мої вже зносилися.
Мук узувся, взяв ціпка і вийшов з хати. Вірніше, він побіг, бо тягла його вперед якась незначна сила.
Ой, ой, стій, стій, кому кажу. Оце так черевички, оце так скороходи. Це з ними можна так і на край світу збігти, а там з розгону чи в прірву звалитись. Чекай, Муку, чекай. Розпам'ятайся мені. Собака дещо казав. Ну що ж він казав?
Ці черевички чарівні, багато тричі повернувши на п'яті, перевзуй тебе куди забажаєш, а ціпок допоможе чіплятись там, де скарб куток тричі стукне об землю.
Ну, коли так, наказую вам, черевички, перенесіть мене у сусіднє місто.
Мук тричі крутнувся на п'яті і опинився в іншому місті.
Оце капці так капці, вони справді чарівні. Отож з ними так я знайду притулок і харч.
У цей час з ворот палацу вийшов начальник королівських рабів.
Егегей, малюк, що тобі тут треба?
Я хочу нанятися до вашого короля в гінці.
Хо-хо-хо, який з тебе гонець, коли ніжки в тебе як слимаки?
Ніж усе Сміятися, чи ви виправили мене?
Я король. Що тут сталося?
Ваше величність, це маленький Микола ха-ха-ха, хоче зайнятися у гінці, ха-ха-ха.
Це тішиться, чи відомо тобі, малюк, що для цього потрібно змагатися з найпрудкішим в світі скороходом.
Я згоден, ваша величність. Втрачати вже нічого.
Гей, скороходе, негайно до мене.
Слухаюсь, ваша величність.
Наказую тобі бігти на випередки з оцим малюком. Один, два, три, чотири, п'ять, марш.
Спершу скороход обігнав Мука. Але потім
Ваше величність, я вже прибіг.
Що це має значення?
Скороход, скороход програв, ваше величність.
Гаразд, значить, я беру тебе на службу і призначаю своїм особистим скороходом.
Мук вмить виконував усі доручення, за що король його завжди щедро нагороджував. З цим не могли змиритися королівські слуги. Вони заздрили Муку і зненавиділи його. Мук розповів королю про капці скороходів. А король забрав у нього все. І він пішов від похмурого королівства. Маленький Мук приліг відпочити і заснув. Прокинувся від голоду та спраги. Але поруч, крім ягід, нічого не було. Він з задоволенням з'їв. Потім підійшов до ставка, щоб напитися. І що він там побачив?
Який жах! Ох, ох, проте все їсти хочеться. Трохи є іншого дерева, втрачати мені вже нічого.
Він нарвав ягід і поїв з іншого дерева.
Яке щастя! Тепер мій ніс і вуха стали, як були раніше. Я зрозумів, з першого дерева вуха і ніс збільшуються, а з другого скорочуються. Я врятований! Тепер я віднесу на королівський стіл ягід. Звичайно, не задарма з королями нема чого панькатись.
Мук нарвав ягід і продав їх королівському кухару. Король, скуштувавши ягоди, став з суслячими вухами та довгим носом.
Ай, йой-йой, рятуй!
Всі падали зо сміху, але ті, хто пошкодував хоч одну ягідку, також ставали вухатими та носатими. Переполох був невчуваний. Всі лікарі королівства залишалися на одному.
Вуха і ніс треба різати.
А тепер я віднесу йому ягідки іншого сорту, і він мене нагородить за порятунок, заплатить стільки, скільки я не кажу. Ваше величність, я мушу врятувати вас, спробуйте ось ці ягоди. Це дійсно мій чарівні.
Сталося диво. В цей самий час Мук побачив біля свого трону капці скорохода. Він схопив свої капці і закричав.
Невдячний королю! Оце ти так заплатив за мою вірну службу, не дам я тобі ягід. Нехай оці вуха і ніс залишаються тобі на все життя. На згадку про маленького Мука.
Мук швидко здув свої капці тричі повернувся на п'яті і зник.
Ось така історія, у якій зло і жорстокість були покарані, а добро і чесність перемогли. Для вас показували казку вихованці ляльково-театрального гуртка. Баранов Руслан, Соколик Марго, Вікторія Островська, Кравцов Олексій, Пісаренко Андрій. Приймали участь молодша група ляльково-театрального гуртка.